Ось ця красота, це просто вау. Ви тільки погляньте. Ціна 58. Ви ж подивіться, яка це красота, українські традиції. Вау! Це ж з глини. Ціна 100 200 гривень.
Все, давай, Валера, ми поїхали.
А ось такі для супів. Просто. Ось такі миси, салатник. Це буде удобно. А також ополоник по скидці. Так, дівчатка, до вашої уваги сковорідка для млинців 189. Зараз по скидці йде. А також ось така, ця вже важча буде. Ось. І дно тут мені цікавіше. Дівчата, якщо й брати, то таку. Це класно буде. Просто трошки розмір більший, 24 сантиметра. 229 гривень. Це теж по скидці, вона була по 300. Дивіться, каструльки теж по знижці зараз. Я в знижку не втовпилась. Я брала за 400 гривень. Так, дівчатка, по скидці ж зараз ось такі чаші для міксера. Дивіться, дуже така максимально вмістительна. 109 гривень. Дівчатка, джем, полуниця, малина та чорниця 24 гривні. А також шоколадний топінг та полуниця 18 гривень. Саме те, що треба нам на масляницю. Дівчатка, готова суміш млинців для випікання.